Всім привіт! Я в Епіцентрі в Дніпрі. І ми зараз з вами йдемо дивитися посуд. Подивимося, що тут є цікавенького. Тож беру вас з собою, поставте, будь ласка, вподобайку. В мене були запити показати скороварки, зараз покажу ще докладніше, бачу, де вони з'явилися. І пройдемося, подивимося, що тут ще є гарного. Гарні каструльки. Важкенькі, але мені здається, це не литий алюміній. Камелія 1353 гривні, 4,5 літри, 3,5 літри, 2,4 літри. Така гарненька. 935 гривень 1,6 літра і такий самий за розміром ковш. До речі, в мене, мабуть, найчастіше я використовую оці дві каструльки і, мені здається, десь так приблизно така за об'ємом 4,5 літри, і інколи отака найменша використовується. І є також в білому кольорі. Виглядають вони дуже гарно. От такий, знаєте, гарний, мені настрій трохи підняло. Також є отакі гарні. Каструля з кришкою 2,2 літри, кований алюміній. Вона важкенька, класно зроблені ручки, буде зручно тримати, ручки не будуть нагріватися. Тут треба дізнаватися. Буває, виробник робить, щоб ручки не нагрівалися, буває ні. Але мені здається, навряд чи за таку ціну. Тут же вони пластикові, тому нагріватися не будуть. Є отакий гарний пурпурний, мабуть, колір, і є отакий червоний, різдвяний, такий прямо гарний. Далі зверху набір з дуже цікавим покриттям. Є таке ліцензійне саме покриття, багато виробників намагаються його якось повторити. Це покриття, яке можна шкрябати металевими ложками, коли його ще й зовні роблять. Це взагалі бомба, бо нічого не буде у вас нагоряти. Це буде, знаєте, вічний посуд. Подивіться, є реклама у Гордона Рамзі. От, мені здається, коли я навчалася у нього в школі, ще таких пателень не було і такого покриття не було, а зараз вже є. Також, так, тут виробник Берлінгер. Також є не просто червоні, а от такий рожеве золото, золото, також золото, бачите, різні за формою, ціни ви бачите самі на цінниках. Каструля з кришкою вуглецева сталь.
З цікавим покриттям всередині. Я думаю, це антипригарне покриття. Теж можна зібрати собі повноцінний набір, різні за об'ємом. Наскільки зручно така велика каструля і такої невеликої висоти, я не знаю, бо її ж треба десь в холодильник ставити. Хоча коли оці полички в холодильнику, між ними завжди не вистачає мені висоти. Може, так, може і варіант гарний. Так, синенькі такі. Гарненька каструля з кришкою Infinity Chips. Литий алюміній. Важкенька, гарні ручки. Оце знов таки імітація цього покриття. Чому імітація? Тому що є ліцензійне покриття, а є інші виробники, які намагаються його повторити. Отакий ще. Дивіться, посуд гарний, 1700, 2,5 літри, 237 гривень. Тут, до речі, знижки, бачите, на оцей посуд зараз. Цікаво написано мультикаструлька OptiSpace. 5 в одному, 2,5 літри, Тефаль. Цікава в неї дуже форма. Чого тут 5 в одному? Я не знаю. Немає так, щоб подивитися, що там всередині, що тут взагалі, чому воно 5 в одному. Антипригарне покриття. Ну, зрозуміло, що це можна використовувати як каструльку, як сотейник. Взагалі цікава ідея. Мені подобається, як воно буде стояти на плиті. Єдине, що якщо у вас газова плита, оця ручка може на великій комфорті підгорати. Класні оці кришки, що вони отак от, якщо щось зверху ставиш, вони, ну, як немає оцього зверху цієї ручки. Це Тефаль з Джеймі Олівером. Колаборація сотейник, так, 1600 гривень. Сотейник Тефаль 24 см, також з антипригарним покриттям, 1659 гривень. Мені дуже подобаються такі каструлі і сковорідки саме зі сталевим покриттям зовні. Якби в мене було не газова плита, а електрична, я б взяла від газу, трохи важче їх буде, за ними буде доглядати, щоб вони були завжди такого гарного кольору. З іншого боку, ви це, знаєте, не якесь кольорове покриття, яке ви можете зняти звідси, якщо будете чимось занадто сильно терти. Скороварки, велику я вам вже в минулому відео показувала, 3000, 4 літри, Тефаль. Я навіть не знаю, як їм користуватися. В мене колись була в батьків, ми єдине, що в ній робили, варили кукурудзу. Все інше зовсім не знаю. В мене є мультиварка, і вона мені скороварку замінює, якщо потрібно. Є ще і мультиварки-скороварки, є, коротше, багато всього. Каструля Тефаль 26 см. Мені дуже подобається, що тут пласкі отакі кришки. Тут, звісно, ручка вже не така зручна, але ідея прикольна. Виглядає гарно.
Бергоф. У мене, до речі, Бергоф вже багато-багато років, колись дарували мені цілий набір, так він в мене і стоїть. Не всі каструльки, мені здається, збереглися, бо коли в мене дитина була маленька, деякі не пережили варку каш. <laughs> Я забувала про неї. Каструля Twin Classic 3300. Отака величенька. Давайте пошукаємо більш бюджетний посуд. І також я вам казала про таку форму каструль. Треба перевіряти, якщо ви берете декілька, щоб, ну, от мені я, наприклад, ставлю одну в одну, щоб було більше місця, так компактніше їх зберігати. Якщо вам потрібно також так само зберігати, то звертайте на це увагу. І цікаво, що зараз, бачите, от каструльки, вони теж робляться з антипригарним покриттям. Це Берлінгер, ми вже дивилися там попередньо. Ціни ви бачите. Можете зупинити і подивитися. І отака більша. Теж невисокі, зручно все-таки буде зберігати в холодильнику. Так, щось більш бюджетне. Ну, більш бюджетне, хоча воно зовсім не бюджетне, але якісне, це емальований посуд. Бо все-таки він важкенький, він буде непогано тримати тепло. 520 гривень, 575 гривень 3 літри, 5,6 літри 690 гривень. Це Біол. Виробник, вони зараз вже переїхали у Львов. У них на сайті, на офіційному є ця інформація. Біол також є в різних кольорах. Виглядає доволі таки сучасно. Єдине, що, знаєте, от ці ручки мені не дуже подобаються. Хотілося б щось отаке, щоб було, але тим не менш, ну, скажімо так, це каструля, да? Нам в ній варити їсти, а не милуватися нею. При цьому все-таки прозорі кришки, тож посуд гарний. Є ще отакі каструльки з різними малюнками. 310, 311 гривень 3 літри, 5,5 літри 386 гривень, багато чайники 510 гривень, різні ковшики, чайники. Знаєте, що я подивилася? Я подивилася невеликий ковшик, такий наче турочку, щоб нагрівати чай на одну людину. Бо в чайнику не дуже зручно мені нагрівати. В мене, звісно, чайник. Так, я люблю електричним користуватися, але електроенергія доволі дорога зараз. Турок я чомусь не бачу. Маленький ковшик в мене є, але якось так. Не дуже гарний посуд, дивіться, такий виноград. Ківш 620 гривень. Кухоль 535 гривень.
Каструля 541 гривня, 622 гривні 3,3 літри і велика 7,9 літри 901 гривня. Маленькі ковшики, ну такий посуд я у нас бачила, показувала вам, зупинятися не буду. Будемо дивитися щось цікаве.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ви чуєте, да? Відбій, прибій. Посуд гарний, форми класні, багато в кого я бачу. На багатьох сайтах я їх також бачу, десь дешевше, десь дорожче. Мені дуже подобалися оці маленькі горщики для випікання. Ну, такі вони, знаєте, гарненькі. Придумайте, що тут готувати. Напишіть, які у вас є ідеї, що готувати в таких горщиках. Дуже вони виглядають так святково, затишно, прям з задоволенням. І форми мені подобаються. Отакий, знаєте, колір такий, якийсь соковитий, апетитний. От ти одразу щось таке затишне уявляєш собі, щоб готувати. От, наприклад, на отакі форми приємні за розміром. Тут можна і кекси випікати, але краще, щоб тут був папір для випічки, да, прокладати, щоб не пригорало нічого. Температура до 220 градусів. Зверніть увагу, не всі страви ми не, ну, бувають страви, які ми при вищих температурах готуємо. Тобто під грилем, наприклад, якщо тут буде шмат м'яса лежати, запікати краще не ризикувати. 475 гривень. Кругленькі отакі форми. Хоча, дивіться, ця 475 майже така за об'ємом. 266 без знижок, просто інша форма. 278 форма теж трохи інша. Тут лише за рахунок того, що вона для кексів підходить, то я б краще, мабуть, таку взяла. І каструльки такі дуже класні, обожнюю в такому посуді готувати. Формочки от такі, от чорна, гарна. Так, забула сказати вам виробника. Paper. Це Кела. Різні за розмірами, бачите, ціни. Менша формочка і більша формочка. Ну, задорого, я б краще таку посуд взяла. Лише на ваш смак і гаманець. Люмінарк, обожнюю ці форми. Зараз отакі форми були на знижках в АТБ і коштували вони близько 300 гривень. Ой, дуже цікавий малюнок, подивіться. Зовні єдине, що відмивати його буде важкувато, якщо щось жирне ви будете в ньому готувати. Але всередині вона все одно гладка, нічого страшного.
Так, форми прозорі, велика кількість різних, зовсім зовсім різних форм. Форми металеві для випікання. В мене, до речі, маленька форма, зламалася на ній оцей механізм, який розкриває форму. Оця защіпка просто знялася. Але вона в мене була дешевенька і, мабуть, найдешевшу я більше купувати не буду. Я все-таки люблю ці гардіні форми. От можна буде, в нас вони теж є, приїду додому, коли щось таке маленьке треба буде випікати, я придбаю. 319 гривень, 18 сантиметрів. В них гарне покриття. У мене майже всі зараз форми гардіні, тож я знаю, що вони мені будуть довго слугувати, тим же в 2-3 роки, 4 роки різні. Класна ідея у цих наборів. У вас і класична форма є з прямим денцем, і одночасно отака рельєфна, і тут посередині отвір. Бачите, щоб такі випікати різні вироби, 291 гривня. Для випічки багато разів робила огляди. Ну, от, наприклад, на ведмедика 200 гривень зараз знижка. Просто шоколадний кекс на раз, два, три, який є в мене на каналі, випікати в ньому для дітей. Він смачний, не треба нічим просочувати, бо він такий насичений. Дуже-дуже смачно, гарна ціна. Форма для мафінів бріош. Як я люблю бріош, а в мене, до речі, рецепту чомусь нема. Виявляється, гардіні, бачите, є і силіконові форми. Форми круглі Крауф 199 гривень, 31 на 28,5 на 5 висота, менше 189 з Лізою Глінською. Форми Крауф. Отакі цікаві круглі. <laughs> Так класна реклама, да? Одразу уявляєш, що в тебе тут вже щось випікається. 258 гривень. Дивіться, такі весняні форми силіконові. 194 гривні. І квіточки, от вони є. 179 гривень. Тут знаєте, що є класне? Дивіться, формочки для равіолі, 4 види. В принципі, звичайні вареники ви можете робити у вигляді равіолі, ніхто ж вам не заважає. Формочка для пончиків 399 гривень. Коліщатка з 4 ножами. Мені дуже подобається Тескома, у них багато класного посуду, 239 гривень. Набір форм для вирізання. Це для прикрашання з мастики можна щось вирізати. 81 гривня. Ніж для тіста 199 гривень. Шприц-ніж для наповнення кексів 249 гривень.
Тескома. Цікаво, що написано, що це формочка для вареників. Ну, в кожного свої вареники. Тескома – це чешський виробник. Можливо, вони думають, що це вареники. Може, в них так і називається на чеській, що ці пиріжки – це вареники з начинкою. Прес для тіста 969 гривень. У мене є схожий, мені дарували. Використовувала кілька разів для пісочного печива. Чесно кажучи, більше возні, знаєте, ніж... Хоча дуже гарні вироби виходять, але, не знаю, в мене не зайшло. І дивіться, тут також є набори форм для пряничні будиночки. Тут прям тематика Різдва виходить, да, це вертеп. А тут, ну, теж тематика Різдва, не дивлячись на пальму. Будиночок в селі, правда, написано 218 гривень, теж 218 гривень. Тут навіть будиночок, бачите, сам є. Це дуже класно. Хто з дитиною хоче зробити, я думаю, придбати зараз і на наступне Різдво вже випікати. А ще от така цікава форма, 113 гривень. Були у вас в дитинстві, тільки вони по-іншому виглядали, вони були такі з ручкою, така каталка, знаєте, наче в дітей. І виробляли різне оце печиво. Тут новорічні такі мотиви. В мене були там сердечка, кружечки, квіточки, щось таке. Навіть от ми з Наталкою, пам'ятаю, робили таке печиво, і я потім дарувала комусь зі своїх підписниць, відправляла. Це теж пам'ятаю добре. Сподіваюся, людині воно принесло задоволення. Також класний набір форм. Одразу з пензликом кулінарним. Знаєте, з дівчинкою робити, отак буде приємно, правда? Такі, вони в різних кольорах, але оцей рожевий, прям, і тут бантики на кожній формі. Я думаю, буде дуже приємно. І формочок різних багато, на різну тематику. Тут 100, точніше, це 57 гривень. Такі формочки. Отакі формочки 149 на будь-який смак. 120 гривень. Тут штампики. Цінника чомусь немає. Можна окремо купувати. У мене, до речі, немає пряничного чоловічка, і я так розумію, їх завжди розбирають першими. Отаких форм я колись купувала цілий набір. Вони, як на мене, замаленькі для пряників саме, але це виходить пряник, знаєте, на один укус, те, що кажуть. Він виходить, його треба зберігати в закритій ємності, бо він буде дуже швидше, скажімо так, ніж інші пряники, підсихати. Такими формочками я більше вирізаю щось. Дуже зручно, вони класно прорубають це все. 60-52 гривні. От пам'ятаєте, пряничний будиночок я робила і віконечко вирізала такими формочками.
Для шоколаду форма для цукерок 87, 146 гривень. Ідемо дивитися ще тарілочки, чашечки. Впали в око такі дуже милі термоси. 499 гривень термос для їжі. В принципі, я вже частково робила тут огляд більше, ніж в моєму місті в Дніпрі. 129 гривень дуже гарна форма, тарілка, і 129 гривень також ось в такому забарвленні. Помаранчеві тарілочки симпатичні. 159, 199. І вони в різних кольорах. Дуже-дуже багато різних варіантів. Є і чашки під них, є і салатники під них. Якщо немає прямо на вітрині, ви можете знайти консультанта і вам знайдуть. Скоріш за все, є на складі, не все виставляють або щось розібрали, вони не встигли поновити. Таке буває. Набір столових приборів 359 гривень. Ну, за умови, що це тільки один набір. Хіба що ви живете, ну, або на двох придбати, або ви один. На всю родину, мені здається, буде занадто. 417 гривень купол окремо, бо іноді у вас вже є тортівниця, і треба придбати тільки купол або на тарілку, не обов'язково ж тортівницю робити. Дуже гарно. Сервіс 19, 57 тисяч столовий. Мені цікаво, а це набір для шампанського 9700. Ну, не знаю. Я не знаю. Виглядає цікаво, але якось для мене особисто не зрозуміло. Це потрібно бути поціновувачем і саме хотіти саме таке, щось оригінальне. Мені більш до смаку традиційні фльоте, ніж це. Ну і ціна, звісно, така цікава. Ще раз покажу, я спеціально прийшла подивитися. Тортівниця за 4700. Просто тортівниця. Це не кришталь, це не богемське скло, просто скло кольорове, яке отак переливається. Мені цікаво, хто її придбає. Але ж хтось придбає, якщо воно тут стоїть. І знаєте, не дивишся кольорового посуду, подобається, а потім підходиш до білого, і він теж дуже-дуже подобається. Давно задивляюсь на цей візерунок. 199 гривень, тарілка для пасти, супова 129 гривень, обідня 129 гривень і підставна 169 гривень. Оця також серія — це фіора з такими бортиками, наче це квіточки. 100, а ні, це... Ні, фіора. Тут цінника чомусь нема. 189 гривень, 179 гривень. І тут мені дуже подобається форма. Така. Давайте я дістану, щоб вам показати.
Дивіться. І тут такий обережний кантик, який не буде шкрябати вам поверхню стола або робочі поверхні. 169 гривень зараз знижка. Підставна тарілка велика коштувала 289 гривень. А, тут просто так. Я не знаю, куди поставити. Ось вона велика, 289 гривень. Квадратна тарілка підставна 289 гривень, 149 квадратна обідня. Знаєте, можна теж взяти для родини, от нас, наприклад, троє, взяти комплект. Але, як на мене, не дуже зручно саме з квадратною їсти. Це просто хтось випачкав чимось. Є також чашки от по 149 гривень, є салатники. От, мабуть, я б взяла круглі тарілки, квадратні салатники. Було б симпатично. 99 гривень. Овальні блюда. На будь-який смак можна підібрати. От, знаєте, дуже просто, здалеку мені нагадало посуд, який був ще в радянські часи, але він був такий дуже-дуже неякісний. Не пам'ятаю навіть, де я його бачила, але щось він мені запам'ятався своєю якоюсь незграбністю і так, як він погано був зроблений. А цей посуд дуже гарний. Супова. А, ще ностальгія називається. Це спеціально для мене. Порцеляна 269 гривень, супова, 329 підставна. Обідньої не бачу. Також схожа, ну, з чим схожа? Нічим не схожа. Виробник той самий, 279 підставна, бачите, з такими маленькими цяточками. Обідня. Ну і тут орігамі вже не раз показувала. Хорека. Це серія для ресторанів більше. 126 гривень. Хоча для дому теж можна ж використовувати. Ніхто вас нічого вам за це не буде, та, якщо ви вдома будете використовувати. О, такі тарілки я мамі купувала. Delight 289 гривень. Я пам'ятаю, вони по 100 коштували. Ну, це було років 5 назад. Фіора. Дуже гарні. Вони так виглядають цікаво. От бачите, цей малюнок нанесений на фарбу, яка така, наче переливається. Вона наче райдугою грає. І теж дуже гарна тарілка. Обідня 199, це кісна порцеляна. Підставної ціни немає, але там є ще, бачите, супові тарілки вищі. О, блюдо таке є, як у мами, 419 гривень, як отакі тарілочки у батьків у моїх. Так, посуд гарний, на це я ще раз подивлюся. Особливо мене лякають ціни. Я, знаєте, сподівалася, що я підійду, тут буде написано 749 гривень, 6 штук. І я подумаю, клас. <laughs> Але ні, одна штука. І також такий сервіс 15 тисяч.
Ой, такого посуду раніше було багато, але з іншим візерунком. І він був такий, знаєте, дуже, ну, не тендітний, <laughs> можна я так скажу. Тобто він був грубіший, ніж ця тарілочка, 169, порцеляна симпатична. Супова 199 гривень, 249 гривень. Навіть не знаю. Якось буде настрій, треба буде для зйомки собі щось нове купити на кулінарний канал. Ну, а тут ми вже з вами гуляли. На цьому я буду з вами прощатися. Будь ласка, поставте вподобайку мені. Я іду далі по справам. Покажу вам, що ми зараз зайдемо з вами у відділ текстилю. Мені там треба придбати матрас чоловіку в лікарню. Тож будемо з вами разом обирати і також пройдемося, подивимося, що там є з постільної білизни, з рушничків, бо асортимент, звісно, більший, ніж у мене в місті. Дніпро більше, ніж Кропивницький, і асортимент більше, більше таких цікавих товарів, таких ексклюзивних, наче та тортівниця за 4700. Мені треба подихати трохи. Все, всім до побачення.